Досвід. Я починала з того, що просто працювала в кіоскі і наливала водку алкашам. Так сталося в моєму житті, бо мене вигнали з університету, де я вивчала математику і повинна була стати викладачем по математиці. Так, я мріяла колись про це в дитинстві, але вже тоді я розуміла, що я цього не хочу. І так сталося, що я не здала сесію у одного викладача, екзамен, та не здала практику. Ось так. Колись я вилетіла з університету і почала працювати в кіоскі. Привіт, мене звати Ільєва Тетяна, і я маркетолог з 11-річним досвідом, а також я активно працюю зі своїм мисленням і з мисленням підприємців, які готові до розвитку. Мій шлях був складним, і я впевнена, що він так само був у багатьох складним. Я почала свою роботу з того, що коли мене вигнали, мене попросив батько буквально на декілька днів підмінити продавця. Вона одразу зникла. І так я опинилась просто в кіоскі на районі, де розливали найдешевшу водку. І перше, що я бачила і чула вранці, це запах дешевого перегару. А зараз я вже працюю з топами ринку. Я застрягла там на 5 років. Я не знала, що мені робити, куди мені йти. І в один прекрасний момент мене подруга просто запросила підвести її на співбесіду, бо там було дуже незручне місце, я якраз була вихідна, думаю, чому б ні, я все одно буду їхати в місто, мені треба в університет заїхати. І саме так я потрапила на першу свою офіційну роботу в кол-центр. Я працювала в кол-центрі банку. Там я навчилась продавати. Бо за рік в мене в день було в середньому 110-120 дзвінків. І, а вже ж, у нас були додаткові тренінги, де нас навчали. Нас навчали продавати. І саме цікаве, ми не продавали кредити, ми продавали людям мрію. Це основна стратегія продажів. Мене це захопило, мені дуже сподобалось. Але залишатись там в рамках кол-центру мені не хотілося, мені хотілося більшого. Мені було на той момент 23-24 роки. І я розуміла, що я не збираюсь тут залишатись постійно. Точніше як? Я просто пішла на одну співбесіду, на те, щоб мене підвисили. Пішла на іншу співбесіду, привіт-привіт. Пішла на іншу співбесіду, щоб так само стати старшою, да? Але мене не взяли. І в один прекрасний момент, коли у нас роботи стало в рази більше, Вихлопу грошей менше. Я зрозуміла, що я не хочу там залишатись. І я вирішила поїхати перед цим, як звільнитись, поїхати у відпустку. Ростік, все добре, от трішечки розповідаю про свою історію. Як я прийшла до того, що почала працювати з топами ринку, і, можливо, комусь ця історія буде дуже корисною. І так сталося, що я потрапила в сферу туризму. Точніше, як? Я захотіла поїхати в відпустку, і коли я хочу поїхати на Гоа, а мені в цей момент за ті ж самі кошти пропонують поїхати в Єгипет, я зрозуміла, що менеджери в туризмі взагалі не використовують таку функцію, як зрозуміти, чого хоче людина, куди вона хоче рухатись, куди вона хоче поїхати відпочивати і чого вона хоче від відпустки. І так я потрапила в свою першу турагенцію. Я пробула там недовго, я 4 місяці просто вчила, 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 вчила. Потім мене переманили в іншу, і буквально через місяць мене зробили керівником відділу, набрали також турагентів без досвіду, і я без досвіду в туризмі вже почала їх навчати продавати і навчати туризму, бо 4 чи 5 місяців я активно вивчала, я все конспектувала, я ходила на всі заходи, я дуже багато чого вчила. Коли в цьому ж турагенції я пробула недовго, як ви вже зрозуміли по всім моїм попереднім переходам з роботи на роботу, я дуже швидко щось змінювала. І я така, ну я ж уже розумна, я ж тут цілих 10 місяців в сфері туризму, а відкрию я свою турагенцію. Я відкриваю свою в торговому центрі, щоб мене було видно, щоб люди проходили і бачили. Але тоді я зробила свою першу помилку, яку роблять всі підприємці на старті. Точніше, дві. Одна з них – це відкрити турагенцію зовсім без маркетингового бюджету. І друга моя помилка – це починати бізнес з партнерства. А вже ж, мені було страшно. Початок, це був кінець 2014 року, початок 15-го, і мені реально було страшно починати самі, в мене не було бюджету, тому що я зробила? А вже ж я знайшла собі партнера. Розповіла, як круто у нас все буде, як круто у нас вийде, бо вже там до цього ми зробили сайт, запустили рекламу, були заявки, але у нас був бюджет виключно на офіс. Навіть на те, щоб просто купити принтер, щоб розпечатати всі договори і підписати його з туроператорами, я тоді цього не знала.
В нас пішло більш ніж 2 тижні часу. Плюс кожному його треба було відправити, заповнити. Я дуже багато розповідаю історії зі свого досвіду, тому підписуйтесь на мій YouTube, я буду рада всіх бачити. Там саме мій досвід, саме ті практики в духовності, в бізнесі, які мені допомагають. І отже, цього в мене маркетингового бюджету немає, грошей на розвиток немає. Що я роблю? Я знаходжу навчання для підприємців. Вже тоді, в 2015 році. Я дуже хочу туди потрапити, <laughs> але, як ви розумієте, коштів в мене нема. Я дуже вдячна знайомому, який мені просто порекомендував. Точніше, не те, що порекомендував піти. Так, порекомендував піти, але я людину знала буквально декілька місяців, і він мені каже: давай, йди, потім розрахуєшся за навчання. Я говорю, в сенсі, я не знаю, коли в мене будуть гроші. Він: ну от якраз будеш вчитися, заробиш, і будуть в тебе гроші. Не знаю, як людина була настільки в мені впевнена, яка бачила мене буквально декілька разів, а спілкувались ми один на один буквально один чи два рази. В результаті я йду на це навчання, а в мене змінюється оточення, і там я знайомлюсь з маркетингом. З кожного навчання, де б я не була, я завжди беру основне. І якщо у вас це не виходить, просто пошукайте, а що ж ви з кожного навчання отримали. Я знаю зараз дуже багато людей, це був 15-й рік, да, вже пройшло 10 років з того часу, там я знайшла себе в маркетингу, там я знайшла нове оточення підприємців. І це в основному були чоловіки, які дуже багато працювали, які будували свій бізнес або хотіли почати будувати. Зараз трішки в мене оточення змінилось. Зараз основа мого оточення – це жінки. Але як я сюди потрапила? Починаючи працювати маркетологом, я думаю, я зараз же ж, я ж вже все знаю про бізнес, я ж вже знаю те, що не можна починати бізнес без маркетингового бюджету, що достатньо просто запустити рекламу, створити сайт і буде результат. Так і було. Десь у 70-80% моїх клієнтів в сфері маркетингу в мене одразу почав працювати сарафан. Так і траплялось. Ми просто запускали рекламу, робили сайт, або він уже в них був, і вони одразу отримували результати. Цікава історія була в те, що в мене був один клієнт, у якого декілька офісів. Один офіс був поруч з ним в його офісі в одному місті, а інший філіал був у Львові. І там Саме цікаве, що вони були більш автономні. Там керівниця була самостійною особистістю. І ми з ними співпрацювали більш ніж 4 роки. Лише з одним офісом. Хоча на початку я налаштовувала приблизно 5 чи 6 його різним офісам. Вони всі продавали одне й те саме, але направлення власники були і різні директора в кожному офісі, керівник свій, і він приймав рішення, рухаємось ми далі і ні. Лише один офіс за перші 3 місяці співпраці вони зробили X5 в обороті. У них не виникало більше питань, як я це роблю, як я налаштовую цю рекламу. Мені просто достатньо було сказати, сума така-то. Чому вони отримували результат? Вони отримали результат, бо їх керівник самостійно приймав рішення. Їх керівник сам вирішував, куди рухатись, автономно розповідала мені все, як працює компанія. Вона вже була самодостатньою особистістю. Всі остальні офіси, які знаходились поруч з власником, у них була та історія, що вони почували себе як діти, що вони не можуть приймати рішення до кінця. Підпишись на мене, я дуже багато розповідаю про мислення та інструменти саме в бізнесі для підприємців. Ось так йшли мої 10 років. Навіть 11 років роботи маркетологом я в основному працювала з власниками бізнесів. І що я помітила? 70% отримували результат одразу, як тільки ми створювали сайт і запускали рекламу. А завжди були 20-30% людей, де ми просто вилизували цю рекламу. У нас був ідеальний сайт, але результату не було. У 70, де інколи я налаштовувала рекламу, як я люблю казати, лівою ногою, результат був одразу. А ті компанії, де ми насправді старались, намагались, покращували, чомусь результату не було. І я зрозуміла, чому. Точніше, не те, що зрозуміла, а я шукала відповідь на це питання 10 років. Рік тому я знайшла відповідь на це питання, і я знайшла відповідь в кармічному менеджменті. Це той інструмент, може, ви будете думати, що ви пишете, я з Дніпра, ось, і буду дуже вдячна, якщо я спілкуюсь українською мовою, це україномовний YouTube, якщо ви також будете писати і спілкуватися зі мною українською мовою.
Отже, що відбувається? Я знайомлюсь з знаннями, яким більше ніж 2,5 тисячі років. Уявіть собі, 2,5 тисячі років люди це вивчають і передають цю інформацію. А я з Дніпра, тут дуже чудово розмовляють російською мовою, але я обираю для себе працювати і спілкуватись з українцями. Той стан, який в нас зараз, їм потрібна підтримка. І мені простіше, щоб всі розуміли, позоріще, що я живу в Україні і розмовляю українською мовою, це мій особистий вибір. Все. Ось. І що відбувається? Рік тому я потрапляю зовсім в інше оточення, де, до речі, якщо вам не подобається як я розмовляю, ви можете покинути цей ефір. Ось, не підписуватись на мене, щоб я вас так не дратувала своєю українською мовою. Дякую, гарного вам вечора і в Одесі тихої ночі. Ось, і коли я рік тому знайомлюсь з знаннями про карму, я розумію, чому у когось працює, чому ні. Чому хтось може тримати свій стан, а хтось ні. Чому у когось є результат швидкий, а у когось його немає. Я глибинно вивчала і практикувала ці знання 9 місяців. Я була шокована, коли я помітила, що на другий місяць постійних практик я щомісяця почала зростати в доході. Саме цікаве, що я працювала в компанії і до сих пір там працюю. В цій компанії вона почала зростати в рази щомісяця, а я отримувала відсоток. Відсоток від продажів. Тобто я створюю карму грошей, і компанія, в якій я працюю, також зростає. Але за цей період, поки я почала вивчати карму, я ще працювала дуже в великій онлайн-школі, ось та, яка викладала саме кармічний менеджмент, і що я помітила, що якби власники, якби вся команда не хотіла отримати результат, скільки б вони над цим не працювали, як би вони не старались, але потім виявилось, що головний експерт в цій школі вже не хотіла цим займатися. Вона вже хотіла відійти, вона вже хотіла просто піти в індивідуальну роботу з людьми. І тому, як би не старалась команда, якщо власник бізнесу не працює над собою, не хоче, щоб ця компанія розвивалась, то результату не буде. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша компанія зростала, якщо ви розумієте, що у вас, наприклад, є співробітники і ви несете за них відповідальність, це вже інший рівень підприємців, як я називаю перші підприємці, у яких ще немає команди, немає співробітників, це більш така робота на фрілансі. Але інколи, навіть так це не назовеш. Ось, але в більшості випадків зараз так і є. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, як це змінити, якщо ви готові до цього розвитку, готові до тих знань, які допомогли в свій час мені, які допомогли мені рости і розвиватись, які допомагають мені щомісяця зростати в доході, ви можете підписатись на мій Instagram, написати мені карма, і я вам подарую свій невеличкий курс, який називається «Кармічні закони». Ви просто розвієте свої міфи про кармічний менеджмент, ви зрозумієте, як працює, ви зрозумієте, що карма – це не бумеранг, який прилетить вам за всі погані речі, які ви зробили. Ні, трішки складніше. Ви зрозумієте, як працює світ. Для цього треба просто підписатись на мій Instagram, на мій інстаграм просто і написати мені слово карма. Якщо ви підприємець, який розуміє, що прийшов тупік, вигорів, не знає, куди рухатись, розуміє, що треба розширювати маркетингові та стратегічні можливості, ви можете просто написати мені в Instagram «стратегія», і ми з вами домовимось на 30-хвилинну сесію, стратегічну сесію, де вибудуємо вашу стратегію на найближчі 2-3 місяці. Це дуже корисно будь-якому підприємцю. Я в свій час працювала як маркетолог більш ніж з 300 різними нішами, темами навіть в різних країнах. А окрім цього, я ще співпрацювала з Точніше, не співпрацювала, а розібрала більш ніж ще додатково 200 різних бізнесів. І тому я дуже легко, неважливо, чим ви займаєтесь, я бачу і розумію, де ваша зона роста вашого бізнесу, де зона роста ваших клієнтів. Якщо у вас, наприклад, клієнти почали різко відвалюватись, менеджери уходять або ще якась неприємна ситуація на роботі, це кармічне, це повертається так до вас карма, і ми можемо з вами поговорити, розрахувати, а де ж ви втрачаєте, що саме такого ви створили, що це так до вас повертається. Але що мій курс, що стратегічна сесія, це саме для тих людей, які свідомо розуміють, що саме вони несуть наразі відповідальність за своє життя і, можливо, навіть за своїх близьких, що вони роблять цей вибір, що робити. Так, у нас в країні неприємна ситуація. Не завжди це можна сказати по відношенню до чоловіків, бо зараз вони в дуже складній ситуації. Я не розумію, і я прийшла до висновку особисто для себе, що я не буду підіймати цю тему ніде, бо ні одна жінка зараз не зрозуміє, що переживає її чоловік. Що, в принципі, чоловіки зараз в нашій країні переживають. Тому я прийшла для себе до цієї думки, що я в цю тему не лізу. Тому, якщо я вам цікава, якщо вам цікавий мій досвід, цікаво, якими ж такими практиками я почала робити так, що я щомісяця зростаю в доході, а як я зробила так, що я за півроку зробила навіть не X2, а X3, при тому всьому, що я не почала використовувати якісь нові інструменти розвитку. І в мене не почав рости якось там феєрично сарафан, скажімо так, мій сарафан вмер в 22-му році. Бо дуже багато підприємців, з якими я працювала, виїхали, компанії позакривались, ось тому мій сарафан так трішечки почав відпочивати в маркетингу. Отже, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете дізнатись більше про себе, про свій стан, про свою карму, то я буду дуже-дуже рада вам допомогти. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій канал, забирайте в мене в інстаграмі курс «Кармічні закони, які впливають на всі сфери вашого життя».
І давайте створювати найкращий світ разом. Всім па-па, тихої ночі. Була рада всіх бачити сьогодні зі мною в цьому прямому етері на Ютубі. Всім бажаю найкращого. Ви вже найкращі, ви вже спроможні на все, що завгодно. Сьогодні розповіла свою історію. Історія, яка і блокує, і дає сили і енергію на майбутнє. Тому, якщо ви так само готові до розвитку, так само готові змінювати світ, я буду рада вас бачити в себе на Ютубі, Telegram каналі та в Інстаграмі. Буду дуже рада поділитись з вами своїм курсом «Кармічні закони». Підписуйтесь на мене, всіх чекаю. Всім па-па, тихої ночі. Любіть і бережіть себе.